Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Карпатах, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні, друзі, на безкоштовному пляжі біля Східниці, недалеко від Східниці, можна сказати так, на березі річки Стрий, друзі. Чудове місце. Зараз хочу спочатку показати вам річку Стрий, як вона виглядає, яка її ширина. Є тут такий підвісний міст цікавий. Дуже багато сюди з Трускавця і не тільки приїжджають екскурсії, і першим ділом ведуть людей на цей міст. Багато хто з різних регіонів України люди приїжджають і таких мостів ще не бачили, бачать в перший раз, їм цікаво, це живий міст, йдеш і він розгойдується, цікаві відчуття з'являються. Ось так, друзі, виглядає річка Стрий, досить широка, вода кришталево чиста. І людей сьогодні, друзі, неймовірна кількість. Неможливо десь машиною проїхати, неможливо десь просто сісти, щоб посмажити шашлик, чи там, наприклад, розстелити рушник, щоб позасмагати.
Дивись під ноги.
Погода чудова, плюс тридцять в повітрі, вихідні, неділя, друзі, дуже багато людей. Чудове місце в Карпатах, село Новий Кропивник. І практично по всьому березі річки Стрий, де є облаштовані місця, ну не облаштовані місця, просто люди там вже облюбували ці місця, облаштували по-своєму. То всі місця зайняті. Я проїхав досить багато вже кілометрів і практично всі такі цікаві місця зайняті, друзі. Люди поробили собі такі невеликі басейни з каміння, і в них вода е, на порядок тепліша, можна сказати так. Вона там зупиняється, практично течія, і глибина невелика, і вода прогрівається сонцем. Це, друзі, найкраще місце для дитячого відпочинку. Тут е, глибини такої великої немає, щоб там втонути, а діти це полюбляють. Тут дуже багато каміння, діти переходять річку туди-назад, каміння складають ці басейни, досить цікаво. І мають заняття на цілий день. Єдине, що зранку вода не така тепла, а вже от в обідню пору вона нагрівається, і після обіду це просто, просто казка. Бачите, найбільша глибина, то тут десь так майже по пояс. Автомобілів практично немає де поставити. Напаркували вже так, що тут просто не розвернешся. Ви запитували в коментарях, щоб я там зняв відео про водойми, які там навколо Трускавця, навколо Східниці. Ну, від Трускавця тут кілометрів двадцять п'ять буде. Друзі, а от від Східниці це два кілометри. Це найближче від Східниці, і дуже багато людей, які приїжджають в Східницю на відпочинок. Ну, в Східниці достатньо і таких басейнів, ну це все за гроші платні, там є аквапарк чудовий в Східниці. А ось позасмагати на травичці і Поплавати в річці Стрий можна тут. Дуже багато людей зі Східниці, навіть без автомобілів, приходять сюди пішки зранку і практично перебувають тут весь час аж до вечора. По березі річки Стрий тут е, дві таких відомих є бази відпочинку, це Осоння Карпати і також Тавор Карпати. Там напроти тих баз також дуже багато людей сідають, з палатками приїжджають тут на вихідні, ночують і досить цікаво. Гарна вода, тепла вода, сонце світить. Що ще треба? Звісно, що немає пісочку, так як на морях, на океанах, але тут своя краса, своя атмосфера, своя енергетика. Це ж, друзі, Карпати. Українські Карпати. Діти полюбляють тут. Ну. Для дітей тут супер, вони тут можуть і навчитися поплавати, і порозважатись. І вода чудово тепла. Я раніше, коли тут не проживав, я думав, що гірські річки досить холодні. Ну, це таке, на початку літа вона дійсно холодна, а от коли вже там плюс тридцять, вода тут неймовірна. Така сама, як і на Доброгостівському озері, і на Трускавецькому, і на Козацькому хуторі. Відео я вже закидав на канал з Доброгостова, ну, ще лишився Козацький хутір і озеро між Трускавцем і Бориславом, друзі. Також зараз після цього, як я поплаваю тут, покупаюсь, ближче до вечора поїду вам покажу ще одне чудове місце в Карпатах. Моє улюблене, я завжди сюди приїжджаю і насолоджуюсь карпатськими краєвидами, і хочу вам також показати, поділитися з вами цим місцем. Можливо, ви будете відпочивати колись в Східниці чи в Трускавці, і обов'язково туди можете приїхати на авто чи там з екскурсією. Тому, друзі, дочекайтесь до кінця. Ось так виглядає фактично дикий пляж на річці Стрий з підвісного моста. Там за річкою живуть люди, які залишають свої авто з одного боку моста і переходять і живуть там, оскільки коли висока вода, автомобілем неможливо переїхати. Ну, легко, я маю на увазі про вантажні, а легкові автомобілі люди залишають перед мостом. Ось так живуть. Досить гарно сьогодні в Карпатах. Гарні попали вихідні з гарною погодою. Вода кришталево чиста і видно ці камінчики до самого дна.
Вже ближче до вечора, бачите, вже і появляються місця, люди трошки роз'їжджаються вже. Ось, друзі, ми вже приїхали на моє улюблене місце, це Карпатська Швейцарія. У всіх туристичних путівниках, також по всіх екскурсіях це місце зазначене як Карпатська Швейцарія. Шукаєте в інтернеті і знаходите ось це місце. Найкраще місце, мені здається, у Львівській області. Також тут річка Стрий, і бачу, звідси дуже багато людей по берегах річки Стрий відпочивають, друзі. Це місце колись е, мало бути затоплено, мала бути велика гідроелектростанція, і це мало бути Велике Карпатське море, друзі. Був неймовірний проєкт десь в вісімдесятих роках. Людей е, з сіл Рибник і Довге мали відселити. Вже побудували для них спеціальні будиночки в селі Попелі і в селі Модричі там. Деякі люди і переїхали, а деякі вернулись назад. Проєкт не здійснився, оскільки гора трішки обсунулась, коли падали сильні дощі, і тому так вийшло. Ну, краса тут, друзі, неймовірна. Що з озером тут було б красиво, що без озера також тут красиво. Свіже карпатське повітря і дуже багато людей сюди приїжджають. А внизу ще облаштували неймовірний оглядовий майданчик з виглядом на річку Стрий і українські Карпати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. В описі під відео є посилання на телеграм-канал Truskavets Travel. Неймовірні, друзі, вихідні сьогодні. Встиг і поплавати, і позасмагати, і ще помилуватися неймовірними краєвидами в українських Карпатах. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!